Стихія наробила лиха. На Прикарпатті сильні пориви вітру призвели до падіння дерев, пошкодження покрівель та автомобілів. Найбільше, кажуть рятувальники, постраждали населені пункти Івано-Франківського та Калуського районів.
Вечором на території Івано-Франківської області, зокрема у Калуському та Івано-Франківському районах, спостерігалися пориви сильного західного вітру, які спричинили падіння дерев та пошкодження інфраструктури. Підрозділами Головного управління Де Ес Ен Ес України в області спільно з комунальною установою Івано-Франківська міська аварійно-рятувальна служба проводилися роботи щодо ліквідації наслідків негоди. Зокрема, проведено розрізання повалених дерев на проїжджих частинах доріг, а також обгороджено небезпечні ділянки територій. Загалом було прибрано п'ятнадцять дерев.
Не оминула негода й Франківськ. Через сильний порив вітру частково зірвало покрівлю в одному з будинків та пошкоджено підсофітку даху багатоповерхівки. Також внаслідок падіння дерева постраждав легковик.
До проведення аварійно-відновлювальних робіт було залучено двадцять осіб та п'ять одиниць техніки, з них від Головного управління Де Ес Ен Ес в області шістнадцять рятувальників та чотири одиниці техніки. На щастя, внаслідок негоди обійшлося без постраждалих та загиблих.
Рятувальники нагадують, у разі погіршення погодних умов не перебувайте та не залишайте автомобіль поблизу дерев, рекламних конструкцій та ліній електропередач. Діана Висоцька, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Дев'ятирічна дівчинка загинула на місці. На Прикарпатті п'яний водій скоїв смертельну аварію. Дорожньо-транспортна пригода трапилась у Ямницькій громаді. Нетверезого керманича правоохоронці затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання.
восьмого червня близько сімнадцять п'ятдесят сім до поліції надійшло повідомлення про Д Т П в селі Ямниця. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події встановлено, що тридцятишестирічний мешканець Ямницької територіальної громади, керуючи автомобілем Opel Vectra, не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку, не впорався із керуванням та заїхав у відбійник. Внаслідок аварії дев'ятирічна пасажирка від отриманих травм загинула на місці події. Ще двоє дітей дві тисячі п'ятнадцятого та дві тисячі дванадцятого років народження та сорокарічний пасажир з травмами доставлені до лікувального закладу.
За фактом аварії правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Наразі триває слідство.
Керманича перевірено на стан сп'яніння, результат позитивний – два нуль вісім проміли. Його слідчі затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу. Наразі вирішується питання повідомлення йому про підозру за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої один порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння Кримінального кодексу України.
Прикарпатські правоохоронці вкотре закликають водіїв дотримуватися правил дорожнього руху і в жодному разі не сідати за кермо на підпитку. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.
Одна з найзаразніших хвороб у світі, яка передається повітряно-крапельним шляхом. На Прикарпатті почастішали випадки захворюваності на кір. Такі спалахи мають циклічний характер і відбуваються кожні п'ять-шість років, кажуть епідеміологи. Одна з основних причин – низький рівень вакцинації.
На Прикарпатті, як і у всій, на території всієї України, спостерігається ріст захворюваності на кір. За чотири місяці дві тисячі двадцять п'ятого року ми маємо зареєстрованих офіційно сто випадків захворювання на кір.
З них шістдесят чотири відсотки це є дітки. Дані за п'ять місяців ми зараз збираємо та узагальнюємо з наших відокремлених структурних підрозділів. Серед усіх захворілих шістдесят сім відсотків пацієнтів були невакцинованими, ще шістнадцять відсотків пацієнтів мали лише одне щеплення з двох запропонованих.
Перші симптоми кору нагадують звичайну хворобу – висока температура, сухий кашель, нежить та сльозотеча. Однак пізніше на слизовій оболонці рота можуть з'явитися характерні дрібні білі плями, а на тілі – червоний висип.
Основними симптомами кору є такі катаральні явища, це є на початку нежить, це є підвищення температури тіла. Також одні, одним з таких е, симптомів кору це є плями Бєльського-Філатова-Копліка. Вони появляються на слизовій оболонці е, щік біля е, задніх зубів у, у дітей та дорослих. І появляється висипка, вона появляється, е, починає з верхньої частини тіла до низу та зникає в зворотньому порядку.
Єдиною ефективною профілактикою кору є вакцинація. Відповідно до національного календаря профілактичних щеплень в Україні, для оптимального захисту дитині необхідно отримати дві дози вакцини – у рік та шість років. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Не лише відпочити та отримати позитивні враження, а й відновити психологічний стан. Група дітей діючих військовослужбовців та полеглих на війні захисників відправилася в подорож до мальовничого містечка Тракая, що в Литві. Такі поїздки з Івано-Франківська вже стали доброю традицією і проводяться не вперше, щоразу даруючи юним мандрівникам незабутні спогади. З нетерпінням очікує на подорож Єлизавета Резнік. Дівчина вже має досвід закордонних таборів та сподівається, що отримає багато яскравих вражень від нових знайомств.
Взагалі я їздила декілька разів вже за кордон, але ну я надіюсь, що мені тут також сподобається, тому що зазвичай всі табори були дуже красиві і дуже цікаво було, багато екскурсій було, ніби я дізнавалася більше про інші країни.
Вже вдруге їде в табір дочка Ірини Мокляк. Поліна минулого року відвідала Нірядьгазу в Угорщині. Та поїздка надзвичайно вплинула на її емоційний стан, адже дівчинка змогла знайти спільну мову з іншими дітьми та відчути себе більш спокійною.
Ми переселенці самі, ми приїхали в двадцять другому році, тато зараз наш служить. Тут ми знаходимося самі, тому ну, якби важкувато їй, а так спілкування з дітками, знайшла вона тут спільну мову і познайомилась в минулому році з багатьма дітками, спілкується з ними. Сподіваюся, що цього року теж знайде якихось нових знайомих.
У литовському містечку на юних мандрівників чекає не просто відпочинок, а насичена програма, що триватиме до вісімнадцятого червня.
Ця поїздка цього року вперше, звичайно, серед міжнародних, поїздка в місто Тракай, місто побратим Івано-Франківська. Також нас приймає гімназія містечка Рудіжки, яка допомагає організувати програму для діток. Для них готуються зустрічі з учнями цієї гімназії, вони зможуть поспілкуватися з дітками з Литви.
Е, І, звісно, відпочити, побувати на різних майстер-класах, познайомитися з е, новими людьми і сподіваємося, що набратися більше позитивних емоцій.
Літнє оздоровлення має велике значення для дітей з родин загиблих та учасників бойових дій, наголошує міський голова Руслан Марцінків. До того ж, такі ініціативи є продовженням міжнародної співпраці з містами-побратимами.
Ми продовжуємо співпрацювати з нашими містами-побратимами. Протягом літа дітки з родин загиблих і учасників бойових дій зможуть відвідати різні міста наших партнерських. Ну, зокрема, перша поїздка – це є Литва, місто Тракай, яке є побратимом нашим, які приймають черговий раз дітей. А загалом шість країн сьогодні погодилися, шести країн міста погодилися прийняти наших дітей. Це від Шибеника Хорватія до вже згаданого Тракая Литва і Єлгава Латвія. Тобто це отак від півдня до півночі.
Поїздка до Литви дає дітям можливість розширити світогляд, а ще отримати цінні емоції та відчуття турботи у цей непростий час. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Подарувати частинку турботи, тепла та любові тим, хто цього так потребує. В Івано-Франківську волонтери-перукарі стрижуть мешканців геріатричного пансіонату. Як тільки майстри заходять у заклад, там одразу вишиковується черга з охочих навести красу. Одна з перших оновлює свою зачіску – двадцятидев'ятирічна Катерина.
Мені дуже приємно, що мені прическу роблять. І, і це, мені дуже це подобається. Я хочу бути красунею.
Своїх майстрів краси мешканці пансіонату очікують з нетерпінням, адже приїжджають сюди вони вже не вперше. І до кожної людини, кажуть перукарі, у них особливий підхід та увага.
Ми узгоджуємо, яку стрижку хоче пані Люба, і чи це буде коротка, чи довга, бо кожного разу пані Люба міняється настрій, відповідно, міняється стрижка. Так, Люба? Так. Так. В нас є е, різні запити. Минулого разу це було довше волосся, цього разу ми хочемо коротше волосся. Ну, ми стараємося за запит цей втілити в життя, так, і щоб була задоволена клієнтка. Це дуже важливо.
Ідея організувати таку акцію виникла у Катерини Ципалєвої. На меті, каже, не лише стригти людей, а й подарувати їм свій час та спілкування. І разом з цим наповнювати один одного добром.
Я рахую, що кожній людині потрібна людина. І це ще спілкування. Вони тут живуть, у них прекрасна територія, але до них мало приходять гостей. Ми як гости сюди приходимо. Ми спілкуємося, ви, напевно, бачили, вони обнімають, там, хочуть спілкуватися, хочуть щось розказати. І це теж служіння, не тільки майстерність.
Живуть у геріатричному пансіонаті пенсіонери та люди з інвалідністю. Наразі тут перебуває близько двохсот мешканців, як прикарпатців, так і внутрішньо переміщених осіб. Такі ініціативи, кажуть у закладі, для них дуже важливі, адже зараз бракує персоналу з догляду.
Також ми запрошуємо всіх небайдужих людей допомогти нашому закладу, оскільки зараз дуже складні часи, і ми просимо завжди допомоги небайдужих людей.
ем, підприємців, просто небайдужих людей, які мають добре серце і розуміють, що зараз в такий складний час ми просимо допомоги і перукарів, і просто допомоги людей, е, тому що нам зараз дуже вкрай необхідно памперси, миючі засоби, навіть продукти харчування для того, щоб урізноманітні- е, урізноманітнити меню нашим людям. Тому ми завжди звертаємося до небайдужих людей про допомогу.
Стригти мешканців пансіонату перукарі продовжуватимуть надалі. Долучитися до їхньої команди запрошують й інших майстрів. Та на цьому зупинятися не збираються. У планах організувати для людей й інші акції. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.
Дві тисячі гривень за високі бали. В університеті короля Данила кращим студентам виплачуватимуть щомісячні стипендії. Отримати їх зможуть абітурієнти, які досягли відмінних результатів на ен ем те. Така ініціатива спрямована не тільки матеріально підтримати талановиту молодь, але й визнати їх зусилля та забезпечити найкращі можливості для навчання саме в українському виші.
Якщо ви з ем ен те набираєте кожного предмету по спеціальності від ста шістдесяти балів, ви гарантовано отримаєте стипендію у розмірі двох тисяч гривень. Е, Стипендія зберігається протягом семестру, після цього ви здаєте екзаменаційну сесію. Якщо по екзаменаційній сесії ви набираєте дев'яносто п'ять та вище балів, середній бал, ви отримаєте можливість продовжувати, е, стипендіювання від нашого університету протягом наступного семестру. І так відбувається щосеместру.
Окрім того, в університеті короля Данила понад десять років успішно функціонує грантова система навчання в межах фонду імені отця Івана Луцького, яка пропонує стовідсоткову знижку на навчання для вступників, які склали ен ем те на понад сто вісімдесят балів з кожного предмету та п'ятдесят відсотків для тих, хто склав від ста шістдесяти до ста вісімдесяти балів.
Найголовніший фактор про те, що е, молоді в Україні, на превеликий жаль, стає менше. Ось то ми робимо все для того, щоб Україна зберігалася, щоб суспільство вірило в нашу державу. І саме такою незламністю ми показували, що ми непереможні. Ми показуємо своїм прикладом на двадцять восьмому році діяльності нашого університету, що ми є як один там з мікрорівнів нашої України, що ми віримо в те, що робимо, і університет неможливий без студента.
Університет короля Данила створює всі необхідні умови для того, щоб кожен з легкістю міг знайти себе і опанувати навички, які знадобляться для реалізації в майбутньому.